Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В сорока кілометрах від Зміїного палахкотить два патрульні кораблі «Раптор». Як передають джерела, українські винищувачі розбили два корита окупантів, патрулюючи повітряний простір під час повітряної тривоги. Наразі офіційного повідомлення немає, але судячи по кількості білого диму, кораблям кінець. Що ж, знищення двох патрульних кораблів не принесе кардинальних змін в оперативній обстановці у південних регіонах України. Однак в черговий раз російський флот відчуватиме постійну небезпеку. Відтак рашисти намагатимуться тримати кораблі якнайдалі від берегів України. Сам факт, що Україна своїм озброєнням здатна нищити російські кораблі, це дуже позитивна новина, бо вони ж теж бояться. Я впевнений, що після такої акції росіяни боятимуться здійснювати десантування чи підходити близько до берегів України, намагатимуться тримати кораблі поза межами ураження наших комплексів, говорить експерт Мирослав Гай. Більше того, зараз, наскільки мені відомо, кораблі Чорноморського угрупування військ Російської Федерації отримали наказ терміново відбути на інший бік Криму і вийти в море. Коротше кажучи, вони відчули, що по них можуть завдавати серйозних ударів, каже Гай. Нагадаємо, тридцятого червня Зе Ес У вибили російську армію з острова Зміїний. Окупанти відступили, покинувши техніку, і втратили значну перевагу у Чорному морі. Україна нівелювала весь Чорноморський флот Російської Федерації в північно-західній частині акваторії, практично при цьому не маючи свого. Звільнення острова Зміїний нашими воїнами від окупантів є величезною перемогою Зе Ес У, підкреслив радник голови Ем Ве Ес. Після того, як ми знищили крейсер «Москва», росіяни розраховували зробити з нього таку собі скелю авіаносець, на який вони поставлять Пе Пе О і зможуть контролювати всю цю частину Чорного моря. Те, що ми їх вибили, і те, що протягом останніх кількох днів російські ЗМІ ретельно розносили різні фейки, означає одне – це величезна перемога Зе Ес У, пояснює Денисенко. Актуальним залишається питання російського флоту в акваторії Чорного моря. Нині всі кораблі Російської Федерації відійшли ближче до окупованого Криму і не потрапляють під дію протикорабельної артилерії Зе Ес У. Вони бояться підходити ближче до узбережжя українського півдня, стверджує радник голови Ем Ве Ес. Тепер росіяни нічого не можуть зробити в акваторії, крім, на жаль, обстрілів українських міст ракетами зі своїх кораблів. Але з точки зору висадки десанту вони неспроможні у цій частині моря, зазначив Денисенко. Радник голови Ем Ве Ес впевнений, що російська армія безумовно буде намагатися відновити контроль над островом Зміїним. Зараз у них не залишилося Пе Пе О на острові, вони не можуть підходити ближче кораблями, тому я сподіваюся, що у них нічого не вдасться, але спроби вони будуть робити, поділився Денисенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!